Наталія Чуб. Бегемотик та зірочка. Канал Мамина Казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. А ти знаєш, малюче, що найбільше в світі люблять робити маленькі бегемотики? Так, так, ті самі бегемотики, які мешкають в Африці. Звичайно, це великий секрет, але я можу тобі розповісти. Найбільше в світі бегемотики люблять дивитися на зірки, адже вони такі гарні. Ти бачив, як зірки запалюються в нічному небі, а потім переморгуються аж до ранку, як маленькі зірочки спускаються з темного неба і купаються в сріблястому озері. І як вони гойдаються на місяці, коли той стає схожим на гойдалку. Дивитися на зірки бегемотики можуть дуже довго. Подивися, ось на березі маленького синього озера сидить бегемотик. Його звуть Табі. Щовечора він приходить сюди і чекає на своїх друзів – мавпочку Фанкі та жирафіка Даффі. Ось уже в небі з'явилася одна зірочка, за нею спалахнула інша, третя. Але на самоті дивитися на небо якось зовсім не весело. Набагато веселіше дивитися на зірки разом із друзями. Привіт, Табі! Почувся веселий голос мавпочки. Подивися, що я принесла. Це справжнісінький малиновий кисіль. Моя мама зварила і передала його тобі та Дафі. Маленька мавпочка велика непосида. Ні-ні, звичайно, їй теж дуже подобається дивитися на зірочки. Але чи обов'язково для цього сидіти на місці? Мавпа може перестрибувати з гілки на гілку, триматися своїм довгим хвостом за міцні ліани та висіти вниз головою. Вона говорить: якщо дивитися на небо догори дригом, то зірочки виглядають ще красивішими.
А ось і я.
Це жирафчик висунув з густих заростей свою голову на дуже довгій шиї.
Сьогодні на небі немає жодної, навіть найменшої хмаринки, і це означає, що всі зірочки буде добре видно.
Я би хотіла стати жирафчиком хоча б на один вечір, сказала маленька мавпочка. У тебе така чудова довга шия. Думаю, що якщо ти станеш на шпиньки, то зможеш дотягнутися до зірочки, тієї, що найближче до нас. Тепер усі були в зборі, і можна було дивитися на зірки. Друзі пили малиновий кисіль і вели неквапливу розмову.
Як чудово,
сказав жирафчик,
що зірочки розмовляють один з одним. Вони, напевно, говорять про те, яка буде погода, або розповідають смішні історії, ось як ми з вами.
А може, вони грають? Замислено спитала мавпочка Фанкі.
Звісно ж, грають у хованки чи горю дуба, прямо там, високо-високо в темному небі. Ні, заперечив бегемотик Табі. Одна зірочка, ота, найяскравіша, підморгує мені. І мені.
І мені.
Хором закричали мавпочка та жирафчик. Друзям було добре разом. Вони грали на березі та співали пісеньки. Бегемотик, мавпочка та жирафчик чекали вечір, щоб знову зустрітися. А одного разу сталося ось що. Маленький бегемотик, як завжди, прийшов на берег озера першим. Зірочки вже з'явилися на небі, і найяскравіша, найулюбленіша зірочка, та, що найближча, теж була на місці. Нехай ця зірочка світить лише мені, раптом подумав бегемотик. Я візьму її додому, покладу в гарну вазу та весь час нею милуватимуся сам, щоб її ніхто, ніхто не бачив. І бегемотик почав кликати зірочку. Гей, маленька зіронько, я бегемотик Табі, приходь до мене в гості. Я пригощу тебе банановим пирогом, який спекла моя мама, а ще покажу тобі високу гору зі сніжною білою вершиною і покатаю тебе на спині по синьому озеру. Привіт, маленький бегемотик, почувся сріблястий голосок. Ти кликав мене. Спускайся до мене, зіронько. Маленька зірочка спустилася з неба сяючою сріблястою драбинкою, якій було стільки крихітних сходів, що жоден математик у світі не зміг би їх порахувати за все своє життя. Бегемотик дбайливо взяв зірку і поніс додому. Тепер тільки я милуватимуся тобою, радів він. Відпусти мене, Табі, просила його зірочка. Я не зможу залишитися тут, на землі. Якщо ти мене сховаєш, мені стане сумно, і я перестану світити. Але бегемотик не став слухати зірочки. Вдома він поклав її в гарну вазу і поставив на чільне місце, щоб вона світила тільки йому, маленькому бегемотику.
Хіба одному цікаво дивитися на зірку?
Здивувалася мама бегемотика.
А де ж твої найкращі друзі, жирафчик Дафі та мавпочка Фанкі?
Я один хочу дивитися на зірочку, уперто сказав бегемотик.
Але ж ти не будеш так радіти, як ви робили це разом,
похитала головою мама.
Але що ж таке трапилося з чудовою зірочкою? Вона більше не сяяла гарним світлом, не іскрилась і не переливалася всіма кольорами веселки, як це бувало в нічному небі. Тепер зірочка зовсім згасла і лежала, наче шматок тьмяного скла. Зіронько, що з тобою? Питав бегемотик. Ти захворіла? Але зіронька не відповідала йому. Тим часом мавпочка й маленький жирафчик прийшли на берег озера та почали дивитися на зірки.
А де ж Табі?
Спитала у жирафчика Дафі мавпочка Фанкі.
І чому на небі не видно нашої найулюбленішої, найяскравішої зірочки?
Може, вона заблукала?
Сказав жирафчик Дафі.
Або захворіла.
Сумно зітхнула мавпочка.
А може, з Табі щось трапилось?
Подумав жирафчик Дафі. Цього вечора друзі так і не дочекалися свого друга бегемотика і засмучені розійшлись по домівках. Настала ніч, усі вже давно заснули, не спалося лише малюкові Табі. Йому було сумно від того, що він не зустрівся з жирафчиком і мавпочкою, що вони не пили смачного малинового киселя і не розмовляли про все найцікавіше. Але найбільше він сумував тому, що його зіронька, така гарна та чарівна, більше не світилася. І тут бегемотик усе зрозумів. Зіронька світиться тільки тоді, коли я дивлюся на неї разом із мавпочкою та жирафчиком, вигукнув він. Тому що ця зіронька для друзів. Табі вийшов із будиночка і вирушив до озера. Бегемотик заліз на найвищий пагорб і відпустив зірочку. Вона тихо зітхнула і почала підніматися срібними сходами прямо в небо. Крок, ще крок, і ось уже зірочка виявилася так високо, що дивитися на неї потрібно було високо закинувши голову. Вибач мені, зірочка, сказав Табі, до побачення. А ввечері друзі знову були разом. Вони чекали, коли зійде місяць і на небі запалюватимуться зірки.
Дивіться, ось вона, наша зірочка.
Зраділи мавпочка Фанкі та жирафчик Дафі. А бегемотик Табі промовчав, але дуже почервонів. Йому було соромно, адже він хотів забрати зірочку собі. І ще він подумав про те, що мама мала рацію дивитися на зірочки радісно тільки разом із справжніми друзями. Чи здогадалися мавпочка та жирафчик про те, що трапилося з їхньою зірочкою? Швидше за все, бегемотик розповів їм всю правду, але ж казка закінчилася добре, а це найголовніше, щоб хтось зрозумів щось дуже важливе. З того часу друзі завжди дивилися на зірки тільки разом, а маленька зірочка ще не раз спускалася до них, адже зірочки зовсім не вразливі.